Радий вітати вас на каналі Terra Technica. Сьогодні ми перенесемося на великі рівнини, де вітер діє як зброя, а температура падає до мінус 42.
Ми розкриємо секрет земляного дому, геніальної інженерної споруди корінних народів, яка рятувала життя там, де не витримують навіть сучасні будинки. Мене звати Михайло. Будь ласка, підтримайте український контент лайком та підпискою прямо зараз. Ця подорож буде довгою. Влаштовуйтесь зручніше.
На безкраїх американських рівнинах зміни відбуваються миттєво. Спокійне блакитне небо не дає жодного попередження перед тим, як атмосфера стає вибухонебезпечною. Це не просто вітри, це атмосферна зброя. Пориви часто перевищують 160 км на годину, будучи здатними розірвати сучасні жорсткі конструкції. Коли приходить сніг, видимість зникає миттєво.
Хуртовина створює дезорієнтуючу, непроникну стіну, де напрямок і денне світло перестають існувати. Крижаний вітер опускає температуру глибоко нижче нуля. Цей смертельний холод, що часто сягає мінус 40 градусів, перетворює кожен подих на зусилля. У цьому середовищі укриття – це не питання комфорту чи зручності. Це абсолютна межа між виживанням у штормі та певною швидкою смертю.
Вони витримували ці смертоносні хуртовини без сталі, бетону чи сучасної ізоляції. Історичний парадокс, народжений винахідливістю та необхідністю. Ці масивні земляні споруди вміщували до 30 осіб, зберігаючи достатньо провізії, щоб підтримувати їх протягом 6 довгих місяців безперервної зими.
Як будівля, створена переважно з ґрунту, переживала вітри, здатні зруйнувати сучасні каркасні споруди, збудовані лише десятиліттями пізніше? Секрет полягав не в грубій силі, а в глибокому розумінні фізики та аеродинаміки, відшліфованому поколіннями архітектурної мудрості.
Це знання було викуване в специфічному середовищі великих рівнин, величезного відкритого коридору луків, що простягається через серце Північної Америки. Літні місяці приносили майже нестерпну спеку. Температури регулярно злітали вище 38 градусів за Цельсієм, перетворюючи рівнини на розпечену піч. Ті самі регіони терпіли жорстокі зими.
Хуртовини могли налетіти раптово, опускаючи температуру до мінус 35 градусів, приносячи смертельні умови. Це середовище вимагало стійкості, охоплюючи температурний діапазон у понад 80 градусів протягом року. Виживання залежало від адаптації архітектури до керування цим величезним перепадом.
Окрім температури, вітер був безжальним визначальним фактором.
Він рідко припинявся, гарантуючи, що хуртовини та пилові бурі були звичною, жахливою сезонною загрозою. Більше того, традиційних будівельних матеріалів критично бракувало. Дерева росли лише вздовж берегів річок, а придатного каменю майже не існувало на величезних пасовищах. Але великі рівнини стали домом для двох різних підходів.
Високомобільні мисливці на бізонів та осілі землеробські громади вздовж родючої річки Міссурі. Ці постійні поселення належали переважно манданам, хідатса, арікара та поні, племенам, чиє життя глибоко вкоренилося в багатому ґрунті річкових долин.
На відміну від кочівників, ці племена потребували постійних споруд для захисту своїх критично важливих вирощених надлишків, величезних запасів кукурудзи, квасолі та гарбуза від зимового виснаження. Їхні села вимагали будівель, здатних витримати катастрофічні вітрові навантаження, забезпечуючи безпеку та виживання протягом місяців повної ізоляції серед замерзлих рівнин. Рішення було геніальним.
Масивні куполоподібні споруди, прикріплені до самої землі, відомі сьогодні під загальною назвою «земляний дім» – Earth Lodge. Першим кроком у будівництві цієї фортеці були земляні роботи. Будівельники обережно викопували підлогу житла на кілька футів нижче природного рівня землі.
Цей неглибокий ізольований котлован миттєво стабілізував внутрішній клімат, пропонуючи життєво важливий буфер проти безжальних екстремальних температур на поверхні. Далі зводяться основні структурні елементи. Чотири масивні підготовлені стовпи з тополі глибоко вкопуються в землю в точному центрі житла.
Ці значні опорні колони, товщі за будь-яку людину, несуть величезну вагу конструкції даху, яка повинна витримувати ураганні вітри. Надійно закріплені на місці, ці центральні балки визначають головну опорну структуру, замикаючи масивний каркас даху в єдине ціле. Точний периметр встановлюється за допомогою кільця коротших міцних стовпів, які визначають основну структуру зовнішньої стіни.
Довгі крокви майстерно розміщуються, простягаючись всередину від периметра, створюючи конічний дах, що спирається на головні центральні опорні балки. Ці життєво важливі структурні жердини піднімаються рівномірно, сходячись до найвищої точки, але залишаючи необхідний круглий отвір на самій верхівці.
Цей ретельно розрахований проміжок є незамінним.
Він слугує основним димоходом, забезпечуючи вентиляцію для вогнища внизу. Ізоляція починається з того, що товсті в'язки гнучких гілок верби майстерно зв'язуються і накладаються шарами, утворюючи першу захисну оболонку над конічним каркасом. Другий ізоляційний шар створюється з густо укладених в'язок сухої трави прерій, ретельно сплетених і утрамбованих для утримання максимуму повітря.
Фінальна критична стадія будівництва передбачає поховання всієї споруди під мантією важкого дерну та пухкої землі, створюючи непробивну оболонку. Це захисне земляне покриття не є тонким. Його ретельно нарощують у міцну шкаралупу, яка часто досягає кількох футів у товщину для максимальної теплової маси. Коли земля повністю ущільнена і вистояна, вага цієї земляної оболонки приголомшує. Вона тисне на дерев'яний каркас із силою приблизно 30 тонн. Щоб повністю осягнути цей інженерний подвиг, уявіть, що 30 тонн – це еквівалент ваги більше, ніж двох повністю завантажених сучасних шкільних автобусів.
Цей масивний земляний дім, диво місцевої інженерії, зазвичай мав від 9 до 18 метрів у діаметрі, побудований, щоб витримати найгірші хуртовини, велично підносячись над прерією. Центр житла часто досягав висоти від 3 до 4,5 метрів, забезпечуючи важливий простір над головою та вентиляцію.
Після повного покриття дерном і землею будинок фактично зникав у ландшафті, здалеку виглядаючи просто як ще один вкритий травою пагорб. Всередині структура відкривала єдину простору кімнату, спільний простір, достатньо великий, щоб комфортно розмістити цілу розширену сім'ю протягом найсуворіших зим. Важливо зазначити, що жінки племені виступали головними архітекторами та будівельниками, проєктуючи та зводячи ці величезні захисні домівки для свого народу. Дивовижний термін служби цих земляних будинків зазвичай коливався від 6 до 10 років, перш ніж виникала неминуча потреба у повній перебудові. Тополя була дуже доступною на рівнинах. Проте її м'якість робила деревину вразливою до вологи, комах і швидкого гниття. Враховуючи величезний тоннаж землі, необхідний для ізоляції, природна слабкість тополі означала, що вона не могла витримувати повне навантаження нескінченно.
Внутрішній дерев'яний каркас виконував функцію переважно тимчасового рештування, утримуючи форму лише доти, доки важка земляна оболонка повністю не осяде і не затвердіє. Зрештою, справжнім елементом, що ніс навантаження і відбивав негоду, було не дерево всередині, а неймовірно товста затверділа земля.
Після висихання та усадки товсте покриття з дерну зростається в єдину жорстку оболонку. Ця виняткова структурна цілісність рівномірно розподіляє масивну вагу, підтримуючи укриття. Заготівка починалася у відкритій прерії, де низькі та змішані трави забезпечували ідеальний склад ґрунту. Ретельно виміряні блоки вирізали, готуючи до укладання. Секрет стійкості дерну лежить під поверхнею.
Ці специфічні трави прерій створюють кореневі системи надзвичайної щільності, що часто сягають кількох футів углиб. Трава бізонів, ключовий вид, є життєво важливою. Вона агресивно поширюється за допомогою кореневищ, створюючи жорсткий сплутаний килим, який скріплює ґрунт в єдиний монолітний блок. Ця сплетена підземна мережа діє як досконале органічне зміцнення.
Коренева матриця функціонує точно як природна арматура, забезпечуючи необхідну міцність на розрив для земляних стін. Цей живий шар дерну є критичним. Його складна коренева система зв'язує землю, запобігаючи ерозії та зберігаючи всю земляну оболонку цілісною проти суворого вітру та дощу.
Ретельна інженерія дерев'яного каркаса гарантує, що житло може витримувати величезні вертикальні навантаження, необхідні для виживання під вагою накопиченого щільного зимового снігу. Дизайн земляного дому розкриває глибоку істину. Дерн – це не просто камуфляж чи ізоляція, це фундаментальний структурний компонент. Дерн і є самим будинком.
Щоб зрозуміти геніальність цих стародавніх споруд, ми повинні звернутися до сучасної фізики. Високошвидкісний вітер створює величезні динамічні сили, здатні повністю зірвати сучасні дахи з фундаментів. Критичною небезпекою є підйомна сила. Швидкий потік повітря створює низький тиск над спорудою, тоді як вищий тиск усередині штовхає дах угору, відриваючи його від стін.
Якщо тимчасові укриття погано закріплені, вони часто піддаються цьому величезному тиску. Цілі секції даху можуть бути миттєво зірвані люттю хуртовини. Гострі кути та плоскі вертикальні поверхні є вразливими місцями. Вони переривають потік вітру, створюючи хаотичну турбулентність і небезпечно концентруючи структурне навантаження.
Геніальна геометрія земляного дому систематично уникає цих вразливостей. Його природна форма розроблена для оптимальної аеродинамічної ефективності.
Низький круглий профіль купола мінімізує вплив. Вітер просто відхиляється, зустрічаючи найменшу можливу площу поверхні для горизонтальних сил хуртовини. Важливо, що кругла структура усуває всі гострі кути.
Без цих кутових розривів руйнівна турбулентність, що нищить слабші будівлі, ніколи не створюється. Куполоподібний дизайн є вирішальним. Без плоских поверхонь або гострих кутів потужний вітер не має за що зачепитися, щоб створити небезпечну руйнівну підйомну тягу. Спроєктоване інстинктом, укриття спрямовує штормові вітри. Повітря плавно обтікає вигнуту поверхню, мінімізуючи опір.
Подібно до того, як вітер нешкідливо проходить над природним пагорбом, повторюючи контури самої землі. Структура зливається з навколишнім ландшафтом. Вона стає настільки інтегрованою, що є майже невидимою для потужних сил вітру. Цей пасивний захист покладався на більше, ніж просто на розумну форму.
Складна геометрія потребувала доповнення величезною масою, необхідною для боротьби з чистою силою природи. 30 тонн землі, глини та дерну невблаганно тиснуть униз. Це величезне гравітаційне мертве навантаження гарантує, що укриття залишається закіркованим, нерухомим проти будь-якого висхідного тиску.
Цей колосальний статичний тягар, розрахована вага тисяч кілограмів землі, дерну та глини, визначається інженерами як суттєвий структурний баласт. Щоб потужна підйомна сила вітру досягла успіху, вона повинна спочатку подолати чисту інерцію та монументальну вагу самої землі, що міцно утримує житло на місці. Зрештою, фізика є абсолютною.
Навіть величезної енергії шторму зі швидкістю 160 км на годину недостатньо, щоб подолати непохитний якір гравітації. Сучасна інженерія підтверджує цю давню стратегію. Будинки, заглиблені в землю, постійно виживають під час торнадо категорій F3 та F4, які повністю зрівнюють із землею звичайні каркасні споруди поруч. Однак необхідний димовий отвір становив вразливість.
Він потрібен для вентиляції, але також дозволяє дорогоцінному теплу виходити, а під час найгірших хуртовин проникати снігу. Проте захист від шторму вимагав винахідливості. Круглий човен, відомий як булбоут, зазвичай швидке судно, вкрите шкурою для переправи через річки, запропонував несподіване рішення. Його конструкція була простою – неглибока чашоподібна форма.
Важливо те, що його діаметр був виміряний так, щоб ідеально підходити до критичного отвору на вершині житла.
Коли налітала хуртовина, кожна мить мала значення. Човен швидко перевертали і розміщували безпосередньо над отвором, миттєво змінюючи його функцію. Ця проста дія створювала архітектурну заглушку.
Шкура, колись мокра і натягнута, утворювала повністю водонепроникне та вітрозахисне ущільнення проти екстремальних стихій зовні. Цей дизайн подвійного призначення, засіб пересування та структурне закриття, був прикладом фундаментальної винахідливості та ефективності використання ресурсів, необхідних для виживання на рівнинах.
Це міцне, легке судно служило не лише для подорожей річкою, а й, що важливо, як досконала штормова віконниця для входу в житло. Укриття вирішувало безпосередню загрозу вітру. Але іншим безжальним тихим вбивцею зими великих рівнин був екстремальний всепроникний холод. Виживання покладалося на розуміння фізики.
Величезна товщина земляних стін діяла як резервуар, використовуючи вирішальний принцип теплової маси. Коли головний вогонь горить інтенсивно, щільна земля навколо вогнища та стін повільно починає поглинати та зберігати цю величезну кількість теплової енергії.
Довго після того, як полум'я згасає, теплова маса починає свою справжню роботу, стабільно випромінюючи це збережене тепло назад, зігріваючи мешканців протягом лютої ночі. Цей процес теплової інерції захищає простір від різких перепадів температур, створюючи критичний запас для виживання.
Історичні свідчення підтверджують, що завдяки цій величезній тепловій масі інтер'єр залишається напрочуд теплим глибоко в довгу зимову ніч. Ми протиставляємо теплову масу, яка покладається на повільний рух тепла, сучасній ізоляції, яка зосереджена на повному блокуванні руху тепла.
Товсті земляні стіни функціонують точно як теплова батарея, заряджаються повільно вдень і надійно віддають тепло протягом ночі. Важливо, що напівпідземний дизайн споруди використовує постійне стабілізуюче тепло геотермальної енергії. Ключове розуміння лежало в самій землі, нижче небезпечної лінії промерзання. Земля підтримує напрочуд постійну помірну температуру цілий рік.
Викопуючи котлован, будівельники мінімізували втрати тепла через підлогу. Ущільнений ґрунт був не просто фундаментом, а масивним тепловим резервуаром, що захищав мешканців. Геніальна купольна структура мала другу мету. Важкий сніг не сходив миттєво, а природним чином накопичувався, чіпляючись за округлу поверхню.
Цей товстий шар захопленого нерухомого повітря всередині снігового покриву діє як виняткова додаткова ізоляція, радикально зменшуючи передачу тепла зсередини житла. Чим глибшою ставала зима і чим сильнішими шторми, тим більш ізольованим ставав земляний дім, досягаючи пікової теплової ефективності саме тоді, коли це було найбільш потрібно. Ефективність керувала дизайном.
Центральна яма для вогнища забезпечувала життєво важливе пряме тепло, одночасно слугуючи основним джерелом для приготування їжі та світла для громади. Для підтримки тепла протягом жорстокої ночі застосовувався додатковий метод. Щільне каміння обережно нагрівали, поки воно не випромінювало потужну розпечену енергію.
Використовуючи виготовлені на замовлення інструменти з оленячих рогів, це інтенсивно гаряче каміння безпечно переносили з головного вогню у вторинну спеціалізовану яму для підігріву. Після розміщення ці теплові батареї виділяли стабільне, непохитне джерело променистого тепла протягом багатьох годин, не вимагаючи жодного шматка дров. Розуміння термодинаміки було вирішальним.
Підняті спальні платформи використовували тепле повітря, що підіймається вгору, стратегічно розміщуючи мешканців у найтеплішій зоні укриття. Чудова ізоляція конструкції земляного дому гарантувала, що кожен елемент мінімізував витрати дефіцитних і життєво важливих зимових дров.
Більше ніж укриття, дім служив складною системою зберігання їжі, використовуючи інтегровані дзвоноподібні ями-схованки, викопані безпосередньо в підлозі. Ці важливі ями були ретельно викладені щільно сплетеними гілками верби та товстими шарами сухої трави, захищаючи дорогоцінний вміст усередині.
Функціонуючи як підземні сховища, ці ями зберігали сушену кукурудзу, квасолю, гарбуз і цінні насіння, забезпечуючи виживання протягом голодних зимових місяців. Стабільна геотермальна зона глибоко під землею гарантувала, що ці ями залишалися безпечно вище точки замерзання, зберігаючи низьку вологість і життєздатність врожаю всю зиму.
Ці геніально спроєктовані підземні сховища гарантували, що життєво важливі запаси зерна надійно зберігалися протягом найсуворіших зимових місяців і аж до наступного посівного сезону. Для народу поні земляний дім виходив за межі поняття укриття. Він сприймався як глибока священна структура, буквально фізичне втілення організованого космосу.
Фундаментальна кругла архітектура була навмисною і глибокою, представляючи нескінченну, безперервну межу Всесвіту та горизонту. Цей важливий центральний димовий отвір був не просто вентиляцією, це був священний символічний шлях, яким Тіра, Бог-творець, входив у світ.
Коли сонячне світло спускалося крізь цей отвір, воно представляло потужну відчутну присутність божественного, випромінюючи тепло і благословення на житло.
Паралельні земляні конструкції, такі як глибоко викопаний пітхаус, землянка або спеціалізована субарктична ківа, пропонували значний геотермальний захист. Важливо, що ківа включала довгий тунельний вхід нижче рівня землі.
Цей структурний елемент ідеально функціонував як складна пастка для холоду. Рухаючись на схід, вігвам північно-східних лісів покладався на мобільність та ефективне нашарування з використанням важкої березової кори та переплетених матів з рогозу. Внутрішня ізоляція була ключовою.
Вігвами часто використовували внутрішні панелі для створення важливих повітряних прошарків, іноді щільно набитих ізолюючим сухим мохом. Попри регіональні відмінності, основні принципи виживання залишалися універсальними: максимізувати теплову масу, використовувати стабільність землі та суворо мінімізувати втрати тепла.
До кінця 19 століття ера комунальних земляних будинків трагічно добігала кінця, залишаючи по собі порожні, мовчазні структури. Примусове переселення та обмежувальна політика резервацій зруйнували давні структури громад, унеможливлюючи будівництво постійних сіл.
Без безперервної практики та фокусу громади покоління точних знань від ритуального розміщення до вибору матеріалів почали неминучий швидкий занепад. Десятиліттями пізніше, під час енергетичної кризи 1970-х років, сучасні архітектори звернулися до винахідливості корінних народів, заново відкриваючи чудові теплові властивості заглиблених у землю споруд.
Використовуючи сучасний бетон та високоефективну ізоляцію, ці новітні структури використовували теплову масу землі для неперевершеної ефективності в опаленні та охолодженні. Сучасна геотермальна архітектура визнає глибоку мудрість стародавніх будівельників. Земля діє як важливий тепловий щит і надійна енергетична батарея. Їхні складні знання ґрунтувалися на безперервному детальному спостереженні, вивченні шляхів вітру, оцінці міцності кореневих систем та відстеженні точного часу природного розкладу. Специфічні деталі предків, ідеальні пропорції, точний час будівництва та священні ритуали були трагічно втрачені, оскільки ця складна інженерія існувала лише на практиці, ніколи в письмовому вигляді.
Те, що дійсно залишилося, це беззаперечний доказ її ефективності. Покоління сімей успішно витримували найнещадніші хуртовини континенту та найсуворіший зимовий клімат. Земляний дім був не просто укриттям, а складною багатофункціональною системою, блискуче спроєктованою для одночасного вирішення переплетених завдань опалення, вентиляції, безпеки та зберігання.
Ця глибока архітектура досягла своєї стійкості, використовуючи виключно матеріали, отримані безпосередньо з навколишнього ландшафту, що є свідченням винахідливості. Успіх дизайну полягав у смиренні, розумінні того, що робота з величезними неконтрольованими силами природи була єдиним шляхом до виживання.
Гравітація утримувала структуру проти караючих вітрів, тоді як значна теплова маса згладжувала жорстокі стрибки температур зими високої пустелі. Фінальний урок. Справжнє виживання вимагає глибокого розуміння навколишнього середовища, дозволяючи перетворити кожне очевидне обмеження на стратегічний союз, що підтримує життя.